Порядок дій та заходів безпеки при поводженні з вогнепальною зброєю і боєприпасами під час їх отримання та здачі до чергової частини.
Порядок отримання вогнепальної зброї і боєприпасів. Про необхідність отримання поліцейськими зброї та боєприпасів керівник повідомляє оперативного чергового про необхідність їх видачі. З дозволу оперативного чергового під контролем керівника, заступника керівника, уповноваженої особи від керівництва органу, закладу, установи, поліції, поліцейські по одному заходять до спеціально обладнаної кімнати чергової частини для отримання зброї і боєприпасів. Отримавши вогнепальну зброю і боєприпаси, поліцейський здійснює їх огляд та зобов'язаний спрямувати ствол зброї в напрямку кулеуловлювача, при цьому вказівний палець повинен знаходитися на спусковій скобі, перевірити наявність патрона в патроннику, зняти зброю із запобіжника, відвести затвор у заднє положення, поставити його на затворну затримку, оглянути патронник. Переконавшись у відсутності патрона в патроннику, повернути затвор у переднє положення, здійснити спуск курка з бойового взводу в напрямку кулеуловлювача, чим перевірити справність частин зброї, вімкнути запобіжник, провести огляд зброї та перевірити відповідність номерів на затворі, запобіжнику та магазинах номеру на рамці пістолета, відсутність на металевих частинах зброї нальоту, іржі, бруду, подряпин, тріщин. У разі виявлення несправностей зброї їх необхідно терміново усунути, перевірити кількість та стан отриманих патронів, а саме відсутність на гільзах іржі і зеленого нальоту, особливо на капсулі, ум'ятин, подряпин, що перешкоджають входженню патрона до патронника, чи не витягується куля з гільзи рукою, чи не виступає капсуль вище поверхні дна гільзи, відсутність навчальних патронів серед бойових. Якщо патрони забруднені, вкриті незначним зеленим нальотом або іржею, їх необхідно витерти сухою чистою ганчіркою та самостійно спорядити ними магазини, помістити запасний магазин чи магазини до кишені кобури спеціального спорядження, приєднати пістолет до пістолетного ремінця та помістити до кобури спеціального спорядження, після чого, не виймаючи його, вставити основний магазин в основу рукоятки та перевірити стан утримання магазину в основі рукоятки. Порядок здачі вогнепальної зброї і боєприпасів. Про необхідність здачі зброї та боєприпасів поліцейськими керівник повідомляє оперативного чергового, який їх приймає. З дозволу оперативного чергового під контролем керівника поліцейські по одному заходять до спеціально обладнаної кімнати чергової частини для здачі зброї та боєприпасів. При розряджанні зброї необхідно, не виймаючи пістолет з кобури, витягти магазини з основи рукоятки із кишені кобури та вийняти з підсумка запасний, самостійно вийняти патрони з магазинів, перевірити їх кількість та стан, від'єднати пістолет від пістолетного ремінця та дістати його з кобури, перевірити наявність патрона в патроннику, вимкнути запобіжник, відвести затвор у заднє положення, поставити його на затворну затримку та оглянути патронник. Переконавшись у відсутності патрона в патроннику, повернути затвор у переднє положення, здійснити спуск курка з бойового взводу в напрямку кулеуловлювача, вімкнути запобіжник. При прийманні від поліцейського вогнепальної зброї і боєприпасів оперативний черговий звіряє їх номери і кількість, візуально перевіряє їх стан, змащення, розкладає по встановлених для зберігання шафах на місцях і повертає картку замісник.
Про факти втрати, затримки із здачею вогнепальної зброї і боєприпасів поліцейськими оперативний черговий доповідає в установленому порядку керівнику і далі діє за його вказівкою відповідно до законодавства.